Доброго дня, шановні телеглядачі. Мені мої глядачі просять, щоб я відкрив рубрику про здоровий спосіб життя. І от сьогодні моїм першим гостем я хочу представити вам Пивовара Віктора, який виглядає і займається здоровим способом життя ось на протязі багатьох років. Я його знаю ще з дитинства, ще маленьким хлопчиком, коли він приходив до нас в футбол грати. І зараз йому в цьому році, в березні місяці, виповнилося 60 років. От сьогодні ми підемо на футбол, він покаже свою майстерність, що він на футбольному полі вміє робити.
Ще ходить.
Да, ще ходить. Ще. І от перше питання, яке я хотів би тобі задати, Віть, що таке здоровий спосіб життя?
Ну, здоровий спосіб життя – це спосіб життя. В основному потрібно, звісно, відмовляти собі в лишніх калоріях, в якихось смаколиках. От, ну, а що зробиш? Ну і потрібно рухатись, звісно. Треба якісь навантаження собі придумувати. Хтось ходить пішки, там фінська якась ходьба, хтось бігає, хтось на веломашині їздить, в басейні плаває.
Що оце проїхав? Скільки оце кілометрів
6 кілометрів.
кожного дня?
Кожного ранку, да. Кожного ранку 20-21 хвилина, десь середня в мене 16 кілометрів на годину. Ну, мені більше всього подобається футбол, бо там, ну, азарт включається і починаєш себе, ну, якось, ну, навантажувати більше, ніж просто по лісі бігти. Нездорові звички потрібно відмовлятися від них. Це паління, горілка і тому подібне.
Коли ти став вести здоровий спосіб життя, от як ти вважаєш?
Ну, я намагався це робити все життя, але були, ну, якісь періоди в житті, коли, ну, в силу тих або інших причин, ну, не було доступу до футболу, або лінь якась нападала. І, тому, ну, я намагався все життя. У мене бойова вага була 63 кілограми дуже довго. Це
Нормально? Ти ж бачиш, я бігаю.
Бачу, бачу, бігаєш, ще нормально.
Да.
І гол забив ще. Так що, ага.
Ну, не, пас дав, гол не забив, промазав.
Ну нічого, в тебе ще все попереду.
Ну да.
Давай, давай, бігай.
Ну, вже лучше я чувствую себя.
Здорово.
Що б ти зараз сказав отим початківцям, які хочуть розпочати здоровий спосіб життя?
Ну, сказав би так, що, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Бери, от не завтра або з понеділка починай, Зразу.
А зразу.
От бери і піди в ліс, пробіжись, сядь на веломашину, або купи абонемент в басейн. От щось треба робити. Підтягни сьогодні раз, завтра раз, два рази. От, тому я вибрав таку і от, зранку достатньо там 20 хвилин під навантаження і холодний душ. Це також Обов'язково для, да, для серцево-судинної системи.
Це обов'язково.
Ты классно вышел, но надо было быстро бить.
Ну що, набігалися?
Набігались, у нас от два центрфорварда, <laughs> бачиш, Саша і Серега.
Дивлюсь, дивлюсь.
Бомбардири.
Молодці, хлопці, молодці. Ось так ветерани футболу продовжують разом з молоддю своє футбольне життя на тренуваннях. Сьогодні я вам розповів про 60-річного футболіста Віктора Пивовара. Але поруч з ним в одній команді був і 70-річний футболіст. Але про нього буде розповідь вже в іншому відео. Україна понад усе. Ми переможемо.